Я маю віру в серці, і в принципі цього достатньо. Але Боже Слово каже, що це не так. Недостатньо мати віру в серці. Треба ще, щоб наші справи вони підтверджували цю віру в серці. Боже Слово каже нам про те, що якщо ми насправді живемо у світлі, якщо ми насправді живемо з Христом, якщо ми насправді віддали своє серце Христу, то справ в темряві не буде в нашому житті. Не буде розпутних справ, не буде гріховних справ, не буде справ, які ведуть до того, що ми самі себе принижуємо, знищуємо і осоромлюємо. Боже Слово каже нам, апостол Павло проголошує нам і каже, якщо ви у світлі, то живіть як люди світла, живіть як люди праведності, чистоти. Бог не бажає, Бог ніколи не планував, Бог ніколи не мріє про те, щоб карати і якимось чином принижувати або відправляти нас до пекла. Але, але Він каже, що Він змушений буде це зробити, якщо ми нашу віру із серця не перенесемо в нашу віру в життя. Якщо наше життя не буде оточено тими словами, про які ми там собі щось вигадуємо або міркуємо. Тобто словами праведності, чистоти, святості. Тому апостол Павло закликає нас, якщо ви прийняли світло, живіть у світлі. Натягніть на себе надію, віру і любов. Любов з любов'ю відноситеся до Бога і до оточуючих людей. З вірою, з вірою продовжуйте робити навіть тоді, коли не все так, як вам би хотілося. І надію, надію, де ви будете очікувати, що одного дня ви зустрінетесь з Господом, і всі випробування вони завершаться, і ви отримаєте нагороду в небі. Будьте Господніми, будьте з Христом і майте свою нагороду в Ісусі Христі, тут на землі і в вічності. Благословінь вам! Якщо ви більше хочете дізнатися, про що каже Біблія нам в, в нашому житті, то, будь ласка, приєднуйтесь до нас, до ранкового розбіру Писання в шість тридцять. Посилання буде в коментарях під цим відео.